Всім привіт, друзі! В даному відеоролику я хочу вам показати, як нам вдалося зекономити дуже багато грошей. Ні для кого не секрет, що більше в комбікормах є трав'яна мука. Це може бути в нас люцерка або різнотрав'я. В моєму випадку це різнотрав'я. Саме найважче для мене було це перебити траву. Тобто млинок я маю, так, можу зерно спокійно собі перебивати, щоб пізніше це все змішувати і щоб пізніше в нас виходила якісна та чудова гранула. Я спочатку брав сіно, перебивав на січкарні, а пізніше кидав на млинок і, друзі, на саму більшу насадку. Тобто ось на таку, не знаю її розміри, тут і написано було, але на превеликий жаль стерлося. Кидав я після січкарні ось в млинок, і це насправді дуже довго в мене виходило. Щоб мішок набити трав'яної муки, мені потрібно було 2-3 години. І це насправді дуже довго, це раз. І по-друге, дуже багато світла, друзі, тягне. Насправді різні шляхи і думки були, як це все зробити, щоб було швидше і так далі. Зараз ні для кого не секрет, що в інтернеті продаються сіноріз. Але питання залежить все від грошей, скільки він коштує, на превеликий жаль. Можливо, для когось це небагато, можливо, для когось це багато, але я собі не можу, в принципі, дійсності це дозволити, тому що в мене немає грошей. Дуже багато ми подивилися з батьком в інтернеті про сінорізки і спробували щось вдома схімічити. І вийшло в мене ось так. Спочатку цієї верхньої сітки в нас не було, тільки була ось ця нижня. Ми з батьком додали, точніше батько, <laughs> додав ось цю верхню сіточку. І я вам скажу, що вже набагато бістріше пішло. Мотор в мене перероблений з трьох фаз на одну фазу. І ось тут в мене стоять, знаєте що, робочі конденсатори. Ось тут їх декілька штук ми підбирали, тут потрібно було ще одного від'єднати, бо є один лишній, але в принципі хай поки що так буде. Ось у нас стартовий транзистор, чи це робочий, я навіть не пам'ятаю, тому що я в електриці не дуже сильно так розбираюся. Ось так ми вмикаємо. Червона і чорна кнопочка. Ну і далі, друзі, ось в розеточку. Зараз вам покажу самі ножі, як ми це все зробили. З вашого дозволу, легесенько. І скажу вам, що це набагато краще зараз, чим було попередні рази. Тобто я кидав через січкарню, а потім через млинок. Пізніше вам покажу, що в мене вийшло. Ось. Тут ми трохи це не може від'єднати, тому що воно вже прикручене. Тут у нас є декілька ножів, тобто три ножика по боках. Три ножика по боках і один ніж, тобто в довжину, і воно починає перебивати. Зараз вам покажу, як воно буде на ділі. Покажу вам зараз, яка виходить трав'яна мука. Я думаю, кожному цікаво. Так, зараз ми тільки подивимося, який мішочок. Ось цей мішочок у нас. Зараз я вам спробую відтворити. Ну, дуже класно, я задоволений. Ми стільки грошей зекономили, тому що саме більше то це в нас йде трав'яної муки для гранули. Так.
Так, це вона. Так, цей мішочок. Оцих три мішка ще потрібно перебити. Зараз ми це все зробимо, я вам покажу в ділі. Ось така трав'яна мука виходить, якщо ви бачите. Дивіться. Оце я вже позамітав, те, що було збоку там валялося. Ну, в основному виходить ось так. Ну що, зараз спробуємо, в принципі, в ділі, як це все має бути. Потрібно вибрати якогось цілесенького мішочка. Начебто ось цей цілесенький. Так. Ну і підключимо, я вам покажу, як він працює. Так. Це сюди. Зараз трошки посунемо це все. Потрібно було насправді зробити, на мою думку, трошки ножки довші. Чому? Тому що трошки зле. Дивіться. Тобто, бачите, на весь мішок він буде стояти тако. Ну, можливо, з однієї сторони це добре, можливо і ні. Ставимо ось тако мішочка. Ось так. Поставив я це на дворі, тому що, щоб не дихати пілюкою. Ми вчора спробували це все зробити в хліві. Чесно сказати, ми чуть не задихнулися від цієї пілюки. Так, начебто все. Так. Все. Зараз ми спробуємо. Так, це сюди. Зараз візьмемо сіно. Але хочуть в мене пітухи піти на бульйон. Ну що зробиш? Так, зараз вам покажу. Спочатку я думав, після січкарні в мене виходить ось таке. Бачите? Трошки воно довге. Ну зараз ми спробуємо перекинути через нашу сінорізку, і ми з вами подивимося. Скільки на годину перебиває, насправді не засікав. Не засікав. Ну, вже набагато бістріше, чим було. Так, ставимо ми цей мішочок ось тут. Нам потрібно ще якусь палицю, щоб попихати. Так, візьмемо ось цю. Ну да, може бути. Може бути. Ну що, давайте. Добре, що не потрібно переноску, що так все довго. Зараз спробуємо ми. Опа. Зараз спробуємо включити та подивимося. Так, вмикаємо наш сінорізко. Так, вмикнув. Так, саме головне. Ну що, вмикаємо? Мішок зразу надувся. Пішов процес, друзі. Файно йде.
Можна ще засипати до самого кінця. Ось так. Попихаємо. Все, і можна кришкою, в принципі, закривати. І ми почуємо, коли вже переб'є, коли вже почнуть ножі в холосту крутити. Бачите, яка пілюка? Тобто, якщо робити в хліві, то можна взагалі задихнутися. Це ще півбіди. Коли я робив це все через млинок, то взагалі неможливо було дихати. Тобто задихаєшся і дивіться, що в мене тут фактично все в пілюці. Це потрібно вже цю пілюку змести та й, напевно, стіни побілити трохи. Бо, в принципі, тут у мене весь робочий процес. Кожного разу, як я через млинок кидаю зерно, так, десь щось розсипеться, я завжди стараюся тут робити чистоту, щоб миші тут не заводилися. Хоча в мене є ось тут та ліпучка на миші, все одно трапляються, але не в такій кількості. Ну що, давайте подивимося. Мішочок вже починає наповнятися. Дуже добре. Так, потрібно було трошки краще. Але вже що є, то є. Так. І отак. Все, супер. Воно собі потихеньку буде сипати. І я можу чимось іншим зайнятися. Наприклад, поки зараз трав'яну муку в нас перебиває, потрібно зараз ось тут все позамітати, тому що я що маю відерко зробити, в мене там, знаєте, крилі порозкидаю трошки гранули, якийсь зерносуміш, я стараюся це все на землю кидати, щоб кури повиїдали. Кури з'їдять, потім легесенько бігом швидко це все змів, раз, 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 і все. До речі, що в мене нового? Поки я був по справах їздив, вродила криленя. Тут вона налупила 5 чи 6 штук, ну все дуже гарно зробили. Оцей ящик, я вам скажу, це взагалі шикарно. Це шикарно для маточника. Чому я раніше не робив? От ящик такий пластмасовий, він мені не сподобався взагалі чомусь. Ось так. Налупили 5 штук, ну це в нас буде гібриди, тобто помість. Я спочатку роблю криленята, ну як? Я спочатку стараюся трошки виробити криленят на М'ясо. Можливо, щось продам, якщо буде щось гарне. Ну і пізніше вже буду запускати, тобто друга звучка чи третя буду запускати вже на чисту породу. І хочу вам дещо показати. Нещодавно я важив, в мене тут двоє кривенят є, так? Нещодавно я важив, вчора було місяць. Де воно? Іди сюди. Поховалися, так, поховалися. Іди сюди, малюнький. Ось це кривенятко, вчора йому було місяць. Хочете вірте, хочете ні. Важить кіло 200. Кіло 200. Оцей трошки менший голубий. Ховається, не знаю чому, понастрашилися. Ось так. Так що може бути. Напишіть свої коментарі, чи нормальна вага для такого, для місячного, тобто кролика, кіло 100, кіло 200. Ось так. В принципі, в мене що тут ще має родити? Одна кролиця, вона собі вже гніздо збудувала, я дивився, вона має родити 26-го. Тобто в неї є час, вона тільки собі тепер розбудувала гніздечко, приготувалася, а не чекає до останнього моменту. Правда же ж, водичка постійно є, комбікорм постійно є. Сіно кинув, не знаю для чого, якщо вона взагалі його вже не їсть, а їсть лише комбікорм. До речі, з наступного тижня вже буду косити траву, давати кроликам потихесенько. Ось так. Що в мене ще нового? А зараз вам покажу, що в мене ще нового. Друзяки, знаєте, скільки ця кролиця глопила? Не повірите. 10 штук. 10 штук і вона їх вигодила. Що я зробив? Щоб вони швидше, швидше росли, тому що, бачите, самі кровеняткам 2 тижні, можливо. Ну воно якесь, бачите, трошки малесеньке, тому що, можливо, молока не вистачає, хоча кравиця велика, важить біля 5 з чимось кілограм. Сиплю окремо комбікорм, тому що, щоб вони їли, вони швидко можуть набирати вагу. І, до речі, мій комбікорм рекомендується давати кроликам від народження, тобто від 30 днів, коли вони вже починають самостійно їсти. Ось так. Спочатку я перевірив на своїх кроликах, а пізніше я можу рекомендувати вже іншим. Так що, кому потрібно комбікорм, замовляйте, завжди є в наявності. Можемо відправляти новою поштою, можна замовити від 5 кг собі на пробу, а далі будете бачити, підходить вам комбікорм, будете замовляти на постійній основі, не підходить, будете в когось іншого замовляти. До речі, потрібно мені ще прикупити нікельні поїлки для кроликів, тому що кожного разу тако наливати дуже багато часу йде. А так собі ось тут одну бутилочку, наприклад, причепив, тут одну бутилочку, тут, тут і собі кролики їдять. Ось тут теж можна, наприклад, тут можна коло дверей вчепити, а ось тут вже на сітку зачіплю. І зекономлю купу часу, і кролики будуть мати постійний доступ до води. Тобто комбікорм їх трошки сушить, тому що там є сіль та багато чого різного. Оця народила 7 штук. 7 штук вигодував, все добре. Ось такі чорненькі теж сиплю комбікорм, тому що я помітив, що кролики залазять прямо сюди, їдять комбікорм, я їм окремо насипав, хай кривиця їсть, хай вони їдять. І заодне, ось бачите, будуть швидше рости. Ось так, друзі. Давайте подивимося далі, що там, які в нас справи.
О, фактично вже сіна немає. Зараз ми з вами підсипемо. Ось так. Чому я кидаю через січкарню, а не зразу сюди? Тому що бістріше буде перебивати, набагато бістріше. Ось так, по чуть-чуть та й можна сипати. Засипав собі і робиш свої наступні якісь справи. Так, є. Ну і тут і файно сипить. Дуже файно. Ось так потрібно потихесенько, друзі, на мою думку, трошки вдосконалюватися, тому що я хочу тримати чим побільше кроликів. Ніяким копченням я не буду займатися, мені буде набагато вигодніше, щоби продати. Так що, кому, друзі, потрібна тушка кролика, замовляйте, завжди буде в наявності. Зараз поки що в малій кількості, ближче до літа буде в більшій кількості. І я думаю, що у нас з вами все вийде, те, що ми неодмінно запланували. Головне, знаєте що, поставити ціль та рухатися до неї. Хто би міг подумати, друзі, що рік тому я закуплю, що я от на теперішній час буду займатися гранулами, що я куплю гранулятор, мотор. Ну, дякуючи Богу, млинок мені подарували, це дуже добре. І, до речі, що за млиночок? Називається модель Млин 3. Тут у нас потужність йде на 200-500 Вт. Виробляє 200 кг, 285 на годину. Швидкість обертів у нас йде 2850 на хвилину. Тобто мені вистачає насправді. І сіно файно перебивало довго, звичайно, але що зробиш? Потрібно щось починати. Як кажуть, не все зразу. Бачите, яка пілюка от зараз. От тому що не варто це все робити в хліву, пізніше будете дихати цим всім. Ось так. Так що, друзі, кому сподобався відеоролик, підписуйтеся на канал, ставте свої сподобайки. До наступної зустрічі! Запитуйтеся все, що вас цікавить, неодмінно вам дам відповідь.